Ранкова тривога восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року перервала заняття в продюсерському центрі Ірени Марченко. Жінка із дітьми вирішила спуститися до найближчого укриття, яке розташоване у проїзді Скорульського, шість. Ірена каже, що минулого року тут прибирали.
Я не очікувала, що тут настільки брудно, настільки е, смердить, е, тому що тут, коли ми навіть стоїмо, ми чуємо, як пахне гар'ю звідти. Е, тому ми, коли завели сюди дітей, зрозуміли, що ми не можемо тут перебувати. В швидкому е, темпі почали шукати поблизу, яке є найближче укриття. Ми його знайшли, швидко перевели дітей, тому що діти і викладачі мої всі кашляли, е, задихалися, бо там реально стояти просто неможливо.
Споруда на вулиці Скорульського перебувала на балансі фонду соціального страхування. Після ліквідації фонду споруду передали головному управлінню пенсійного фонду в Житомирській області як об'єкт незавершеного будівництва. У дві тисячі двадцять третьому році її підвальне приміщення облаштували як найпростіше укриття. Провели світло, встановили електронний замок на двері, каже Іван Заянчковський, начальник головного управління пенсійного фонду в Житомирській області. Після завершення ремонтних робіт невідомі зламали замок до укриття та винесли майно з приміщення.
Через тиждень встановили, що виломані двері, пошкоджений замок, украдена проводка, лампочки, автомати і так далі. Все там, все, все практично було, те, що було ще таке більш-менш цінне, все винесено. Відповідно, ми в той же день, наступний день також звернулися і до Житомирського районного відділу Національної поліції з цього питання щодо ознак злочину, щодо крадіжки майна нашого. І також звернулися до управління патрульної поліції Житомирської області також з цього питання. Ну, на сьогоднішній день <clears throat> можу сказати, що е, вони повідомлені про це.
За словами Івана Заянчковського, утримувати недобудову на балансі установи недоцільно. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Пенсійний фонд у Житомирській області підготував листа до міської ради про відсутність заперечень щодо передачі споруди із державної власності в комунальну. тридцятого січня під час сесії міської ради депутати ухвалили рішення дати згоду на прийняття споруди на проїзді Скорульського у власність міської громади. За словами Івана Заянчковського, зараз готують усю необхідну документацію.
Є перелік документів відповідно до е, діючого порядку передачі на Мінекономіки для підготовки вже розпорядження Кабміну щодо передачі даного об'єкту незавершеного будівництва з державної власності у комунальну власність Житомирської міської ради. Тобто, ну, але це питання не одного дня, воно в часі, відповідно, буде ще затягуватись, тому що є певна процедура, через яку необхідно пройти.
За словами Ірени Марченко, восьмого липня вона з учнями скористалася укриттям, яке розташоване за адресою Театральна, сім.
Я розумію, що є там поновлені укриття, але ну що це нове укриття? До нього
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.